А який мікрорайон Черкас ви вважаєте найкомфортнішим?
Ну, я тут живу в центрі, тому мені тут дуже зручно. Все поряд, сквери, парки, долина Троянд, Дніпро. Все добре. Мені, мене все влаштовує.
А які, е, які найголовніші критерії для комфорту?
Для комфорту. Ну, зараз, ну, якщо все поряд, то есть онука рядом, школа, магазини, зони відпочинку. Якось так. Тобто, куди можна піти відпочити, десь посидіти в кафе, випити каву, з'їсти, з'їсти там якийсь круасан, булочку. Оце я вважаю на даний момент, ну, все таке, що встраює людей.
Ну, важко сказати. Всі зараз райони розбудовуються. Ну, мабуть, Соснівка.
Чому?
Ну, тихо. Природа, Дніпро, Дахнівка, мабуть. Ну, якщо брати приватні, приватні забудови. Якщо так, квартири, то центральна частина міста, звісно. А є, за виключенням того, що тут шумно.
Все інше.
А все інше влаштовує, я думаю.
Ну, я думаю, всі райони я- е, якось по собі для когось комфортні. Е, Якийсь е, комфортний там, е, тому що там є річка, там м, це, наприклад, митниця. Центральний е, багато парків е, і закладів багато різних. Е, Різний район м, по-своєму гарний.
А який е, мікрорайон Черкас ви вважаєте найкомфортнішим?
Ну, я для себя выбрала Мытницу, живу уже там много лет, мне очень комфортно, очень нравится. У нас дуже гарне Дніпро. Е, Я вважаю, що це також перлина нашого міста. Мені дуже подобається природа. Я взагалі люблю природу, я люблю кожного дня гуляти вздовж Дніпра і думаю, що Митниця з таким краєвидом, як у мене на Дніпро, це найкраще, е, що я могла для себе обрати. Е, ну, напевно, у мене двоє дітей. По-перше, це те, що їм там досить багато розваг. Е, Зараз літо, ми е, завжди ходимо на пляж, тобто нам просто перейти дорогу. Ну, прогулянки і взагалі, ну, дуже спокійно, як на мене, і дуже гарно, дуже гарно.
Можливо, Митниця.
Ну, не знаю, там більше якось зручніше м, ко- було. Ну, коли я там жила.
А що саме зручніше?
А там, якби мені більш, як так буває, якщо клімат такий, як, як нез- незвичайний, я б сказала, що там е, із-за того, що воно е, розполагається біля Дніпра, то е, там, да, вітряно, е, але все ж таки там для мене якось було більш комфортніше.
Я б вважав е, хімселище, але так як там вечором буває дуже-дуже весело, так як, ну, я думаю, самі розумієте, що там може бути. Там, ну, а так, то ну, типу, дійсно дуже красивий район. Е, і парк знаходиться, і можна вийти прогулятись. Ну, так як <laughs> хватає у нас неадекватів, то можна і так сказати.
Ну, митниця, він болі такий е, су- су- сучасний і ну, там кон- комфортно, що все з- не, не треба куди їхати, все вдо- ну, удобство просто. Магазини, все там є, ну як. Ну, я там вже давно була, ну мені так сподобалося, що чистота й був порядок. Угу.
Ну, як на мій погляд, е, квартал, де знаходиться СІЗО. Пасторівська, Ільїна, Богдана Хмельницького. Ну, Ілліна, да, Пасторівська, Ільїна, Богдана і Благовісна. Парковки нема, але там достатньо місця, і щоб люди паркувалися, не заважаючи ні пожежним автомобілям, ні скорим. Ну, от якби так.
А яким є головний критерій комфорту?
Критерій комфорту. По-перше, доступність аптек, магазинів, а також е, наявність, е, мабуть, е, паркувального місця недалеко від дому. Ну, це і буде приблизний комфорт.